Оновлення нарешті вийшло, і так як я робив огляд на бету, ось і відео про повну версію оновлення. В бета-версії показали багато контенту, а в оновленні в порівнянні з бетою немає такої великої кількості контенту. Тут ви можете побачити швидкий огляд на все, що принесло це оновлення. І перше, що воно принесло, це новий фон в меню гри. Виглядає вражаюче, але зрозуміло, що це не найголовніше. Так само додали і нові скіни, які можна купити за гроші. Але поки скіни — це не найвдаліша інвестиція для мене. Ну добре, екран це, звісно, прекрасно, але тепер настав час перейти до безпосередньо змін в грі. Почну я з того, до чого ставлюсь скептично. Як я вже казав, додали не так багато всього, як я очікував. Почну я з мандрівного торговця. Його в порівнянні з бетою так сильно не змінили. І по-справжньому респектнути я можу тільки тому, хто його малював. Цей біфолоподібний може обміняти три свинячі шкури на одну шестерню. Це дуже допоможе новачкам, які не можуть розправитись з механізмами або взагалі просто знайти їх і в відчаї зимують без холодильника. Взагалі, зробити холодильник, як на мене, це головний виклик на початку гри. Ну добре, гра від цього набагато легшою не стає, але я все одно відношусь до цього скептично. Принаймні він милий. Так само в беті була додана сітка розміщення, увімкнути її можна в налаштуваннях, а якщо конкретно, то в розширених налаштуваннях. І знаєте, вона непогана, але як на мене сітка з моду краще. Це непоганий спрощений варіант, та й для ока вона виглядає приємніше, ніж Geometric Placement. Для всіх, хто грає на консолях, це взагалі блаженство. Змінили механіку потоплення. В підсумку вона така сама, як і у беті. Тепер, якщо ви тонете, ви всього втрачаєте трохи ХП і речей. Кількість втрачених речей і здоров'я прямо пропорційна глибині потоплення. Винятком є VX, якщо він тоне, то, як і всі персонажі раніше, втрачає максимальне здоров'я. Якщо ж ви хочете убезпечити себе повністю, можете зробити надувний круг. Ще тепер бритвою можна переглядати вміст обгорток. Дуже класно, як на мене, бо потім в них легко заплутатись. Ну, здається, з другорядним я закінчив. Переходимо до найголовнішого – сюжетна лінія. Тут вже є досить великі зміни в порівнянні з бетою. Так ось, коли ви виконаєте всі квести Вакстафа, він буде чекати на вас на острові відлюдниці крабів. Ви маєте дати йому зроблену на картографічному столі карту, і на ній обов'язково має бути досліджена місячна пристань. Він обробить цю карту і скаже дати її відлюдниці. Взявши цю карту до рук, відлюдниця забере свої пожитки і майже без зайвих слів залишить острів. Горе вчений після цього дасть нам рецепт ось такої підлоги, яку можна використовувати тільки біля острова відлюдниці. Саме нею ми маємо розширити острів. Ось її крафт, як бачите, вийде досить недешево по каменю. Нагадаю, що це все відбувається в самісінькому лейтгеймі. До речі, відлюдниця крабів переїхала на місячну пристань, як і в беті, але дещо змінилось. Справа в тому, що компанія в мавп не сильно задовільняє відлюдницю, і ми можемо зробити в неї ось таку штуку. За допомогою неї можна перенести відлюдницю на материк, головне, щоб поряд була вода. Думаю, вона буде досить гарним сусідом. Так ось, тепер естетичний острів став не таким естетичним. По центру острова Вакстаф поставив ось такий апарат, а вашим наступним завданням є ловити гештальтів різних видів. Ось такими сачками, які є одноразовими, а їх потрібно не так і мало. Крафт зовсім не дешевий, я б навіть сказав дуже дорогий, але все ж таки лейтгейм. В бета-оновленні крафт був ще дорожчий, так що дякую і на цьому. Коли ми принесемо Вакстафу всіх зловлених духів, до нас прийде небесний чемпіон. У нього лише одна фаза з 8000 хп, Після перемоги над ним Вакстаф дасть нам ще один ось такий дорогий сачок, і ним ми маємо забрати ось цього архігештальта. Тепер від битви з Варботом вас відділяє лише важіль. З себе він представляє механізованого місячного чемпіона, що логічно, адже по суті у ньому дух місячного чемпіона. У Варбота три досить примітивні атаки на початку, але потім з'являються ось такі ракети з тепловізором. Вони атакуватимуть вас, якщо поряд не буде чогось гарячого, тому краще наставити термалок в якості щита. Потім підключаються і дрони, ось всі їх види. Вид дронів залежить від того, яких гештальтів ви носили Вакстафу в сачках. Ну і ще буде ось такий лазер на останніх стадіях, він розбирає вас за кілька секунд. Після того, як варбот альтернативно оживе, заспавниться ось це – нутрощі варбота. Я не розумію, чи це окремий бос чи фаза попереднього, але великого значення, думаю, це не має. У цього створіння 18 тисяч хп і кілька фаз з атаками. Під кінець свого життя воно зробить ось таку анігіляцію всього на острові. Єдиний варіант врятуватись – це телепортуватись за деталь варбота. Це не гайд на босів, а короткий огляд, тому розповідати геть усе я не буду. Але ця штука реально дуже сильна. Усе, що я говорив до цього, по суті було і в беті, просто тут його допилили. А ось те, що далі, я вважаю найцікавішим. Коли це створіння програє, відбувається ось таке. Все правильно, Вакстафа просто заберуть. Причому не зернисте сяйво, а справжнього Вакстафа. З боса випадуть корисні штуки. Їх ви можете вставити в небесну корону, і ваш розум зміниться просвітленням. У світі будуть ось такі нові сильні гештальти. Звісно, можливість зарядити корону – це не все, що ви отримаєте з бою. Ви можете зламати дрони Варбота, і з них випаде комплект для ремонту. Ним можна ремонтувати ті дрони, які залишились. Відремонтовані дрони можна перенести на материк, і вони будуть крутитися та ламати все на своєму шляху. Заряд у них не безкінечний, і у вас є два варіанти, як його відновити. Перший – це зламати ще один дрон і отримати набір для ремонту, або, що куди раціональніше, дати гештальту вдарити дрон. Ну ось, здається, і все. І найбільше мене дивує сюжетна сторона. Звісно, я думав про жертву відлюдниці крабів, але не Вакстафа. Звісно, цього він заслуговує, і у мене купа теорій, як це продовжиться. Я думаю, що це оновлення завершить місячну лінію сюжету, але виходить навпаки, відкриває купа запитань. Можливо, Клей взагалі зроблять нову гру, наприклад, ДСТ на місяці. Звучить цікаво, але ми дізнаємося в наступному оновленні. Також логічно було б вже оновити і тіньову сторону сюжету, але у мене все ще купа питань до Небесної. Чому у сету Варбіс немає зброї, куди подівся Вакстаф? Звісно, можливо, Клей на цьому все й завершить, але я дуже сумніваюсь. Що ж, на цьому у мене все. Пишіть свою думку щодо оновлення, і якщо бажаєте підтримати мене, посилання в описі і QR-код на екрані саме для вас. Дякую всім за перегляд та бувайте!